Друзі, всіх вітаю. Знаходимося в храмі Андрія на площі Соборній. Сьогодні у нас свято День Соборності, тому зараз тут буде молитва, потім буде підняття прапору на вулиці. Ви тільки подивіться, яка краса, який витвір мистецтва скрізь. Потім вийду на вулицю і вам з вулиці її зніму. До речі, сьогодні вже двадцять друге січня, але ви бачите, що йолочки стоять, тому що ще йде розколяда. Вона буде до лютого. Зроблена інсталяція, навіть водичка тече. Вогонь горить навіть. Це всі в церкві. Народився маленький Ісус. Друзі, так церква виглядає з вулиці. Ззаді неї ще там є теж дуже гарні постройки. Є старинний колодязь, зараз я вам туди покажу, схожу. Ось вона знаходиться тут. Гулі ходять. Якщо хтось повне відео з літа, тут є ще будка з собакою. Зараз хочете, сходимо, але я не знаю. Собака чорний такий, він тут живе. Зараз глянемо. Тут є доріжка така, навіть до нього протоптана. Значить, він тут... А, він в будочці спить. Вон його будочка, бачите? В центрі міста. В центрі міста в будочці живе собачка. Кусти красиві які. Кафе інші. Це знаєте, чиє кафе? Лопатенка. І ось ця шикарнюча церква Андрія.
Такі статуї встроєні. Так, друзі, оце отут у дворі. Ще дуже гарно, але тут машинка стала щось. І застряла. Так, це у нас науково-реставраційний інститут. Ой, я тут колись фоткалась влітку біля цих дверей. Йдемо далі. Це, до речі, колодець, бачите? Старовинний якийсь. А тут у дворі вже живуть люди. Така домівочка, кафешка є. Отак от все компактно. Всім гарного дня, гарного настрою. Іду додому з роботи. На вулиці вже темно. Ангелочка так і не включили, на жаль. Бачите? Мабуть, економлять електроенергію. Пока.